Місто поступово приходить до тями після вчорашнього ворожого обстрілу. Комунальники разом із мешканцями прибрали скло, уламки сміття та тимчасово закрили розбиті вікна і дахи. Загалом, за словами заступника міського голови Анатолія Кравця, внаслідок обстрілу нині відомо про пошкодження 115 об'єктів. Це 32 приватні будинки, 60 квартир, 3 підприємства та інші комерційні споруди. Сьогодні знову зібрали засідання виконавчого комітету, на якому ухвалили рішення для ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Зокрема, мешканців, які звернулися по допомогу, забезпечать тимчасовим безкоштовним житлом, поселивши у готелі «Рось». А трьохразове харчування за кошти резервного фонду організує підприємиця Ольга Маршалок. Крім того, правоохоронці патрулюватимуть місця пошкоджень, аби не допустити мародерства.
Рішенням штабу по ліквідації було прийнято рішення на місяць ці заходи і харчування, і проживання.
Я так розумію, станом на сьогодні звернулося 4 особи, які потребують проживання, так?
Тобто, так, увечері було 5, але сьогодні на ранок залишилось 4.
4. Людина має написати заяву для того, щоб її визнали потерпілим в рамках кримінального провадження. Потім після того наші фахівці можуть пройти і провести обстеження. А поки не написала поліція, то ми фактично йдемо спочатку поліція, потім наші служби. По кожному об'єкту. Ну, об'єктів, зрозуміло, багато вчора було.
Крім того, місто продовжує надавати матеріальну допомогу тим білоцерківцям, які постраждали від ворожих атак раніше. А саме йдеться про будинки на вулиці Водопійна та одноіменному провулку. Відтак, згідно з протоколом профільної комісії, гроші нададуть ще 5 мешканцям на загальну суму понад 657 тисяч гривень. Як зазначила перша заступниця міського голови Інна Новогребельська, від початку року виплату отримали 20 мешканців на майже 4 мільйони 129 тисяч. Маленькими, але важливими кроками Біла Церква просувається до впровадження електронної системи оплати проїзду. Одним із ключових рішень, ухвалених на засіданні виконкому, стало створення комісії з підготовки та впроведення конкурсу з визначення оператора АСОП. До її складу увійшли 12 представників, серед яких Олександр Поляруш, Катерина Возненко, Олена Шевченко, Карім Гринчук, Юлія Терещук, Володимир Пастушенко та інші.
Проект рішення розроблено відповідно до чинного законодавства України та рішенням виконавчого комітету від 10 червня 2025 року за номером 430 про впровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду в пасажирському транспорті загального користування міського та приміського сполучення тролейбус, автобус на території Білоцерківської міської територіальної громади. Метою даного рішення є визначення на конкурсній основі оператора автоматизованої системи обліку оплати проїзду для підвищення якості надання послуг з перевезення пасажирів шляхом запровадження електронного квитка.
Чоловік з Черкаської області обікрав магазин по вулиці Павліченко, 34А на майже 12 тисяч гривень. Як зазначено на сайті реєстру судових рішень, зловмисник пошкодив ролети, виламав замок на вхідних дверях та проник всередину магазину. Там він поцупив 53 пачки сигарет, 8 пляшок алкоголю та майже 5 тисяч гривень. Грабіжником виявився студент четвертого курсу Тальнівського будівельно-економічного коледжу. Його впіймали правоохоронці. У суді молодик визнав свою провину, а потерпілий підтвердив, що той відшкодував йому гроші. Тож черкасцю Білоцерківський суд присудив рік умовного терміну, а якщо порушить закон знову, йому світить 5 років в'язниці. Управління комунальної власності та концесії міста виставило на продаж нежитлове приміщення по вулиці Богдана Хмельницького, 26. Про це стало відомо з сайту Прозоро Сейл. Об'єкт площею 243 квадрати побудований у 1941 році. Там є електропостачання, пічне опалення, стіни дерев'яні, облицьовані цеглою, підлога дощата, дах азбофанера. Стартова ціна приміщення 8 мільйонів 105 тисяч гривень. На Прозоро також вказано, що технічний стан будівлі задовільний. Подати пропозицію можна до 14 липня, а проведуть аукціон вже наступного дня. Біла Церква розташована на перехресті транспортних доріг, однак таке велике місто не має сучасних та якісних автостанцій для міжміських автобусів та дальнього сполучення. І ця проблема триває роками, але нещодавно це питання зрушилося з мертвої точки і вже скоро у районі центрального базару облаштують сучасну автостанцію. Коли реалізують проєкт чи чекають на нього водії та пасажири, розкаже моя колега.
Старі вікна, облущені двері та атмосфера радянщини. Саме такий вигляд має будівля Білоцерківської автостанції поруч з центральним базаром. Цій споруді 70 років, адже вона була першою автостанцією і розпочала роботу ще у 1957-му. Будівля належить державному товариству «Київпассервіс», і звідси часто люди виїжджають до навколишніх сіл. Конкурентом для них пізніше стали приватники, зокрема і «Діліжанс», які довго не мали власного вокзалу. Але ж своєрідний будівельний вагончик і накриття з лавкою поруч. Але відносно нещодавно по вулиці Івана Кожедуба з'явився паспорт об'єкту на будівництво нової автостанції.
Це була орендована платформа у нас. І з 97 року ми займалися відправкою транспортних засобів з даної території.
Вирішили, що варто відновити все ж таки і покращити.
Ну, покращити умови перевезення для пасажирів, Місце відпочинку, щоб було завантаження. Перебування людей по-любому покращиться, і для водіїв буде кімната ж відпочинку, платформи побудуються нові, відправлені, бо так у нас тільки була площадка, а платформ як таких не було.
Транспортники запевняють, умови будуть комфортнішими, зведуть термінали, а квитки можна буде придбати завчасно. Хоча маршрути у діліжанса та в інших перевізників перетинаються, але в більшості кожен має свій напрямок. Зокрема, діліжанс має 22 маршрути на села. Загалом на цьому логістичному вузлу налічується троє транспортних підприємств міжміського сполучення.
Сквира, Дослідницьке ми їздимо, Фастів, Богуслав, Тетіїв, Рогізна, Антонівця Сквирського району, Пугачівка, Березна. Це що ми їздимо. І два маршрути по місту Біла Церква, ну вони до цієї автостанції не мають відношення ніякого.
Самі ж водії кажуть, звикли паркуватися щільно, натомість будуть раді, якщо облаштують зручний заїзд.
Зараз вам, можливо, тут не дуже зручно, а коли буде нова автостанція, як вам буде взагалі?
Поживемо, побачимо.
А взагалі є потреба в тому, щоб було оновлено?
Ну як же, должно бути все як положено.
Чи давно ви працюєте в диліжансі взагалі?
Давно.
А скільки приблизно?
Ну, год 5 уже точно.
Ну, звісно, треба. Звісно, треба. І людям буде зручно, хорошо.
А скільки років тут поки що немає благоустрою вже?
Ну, я год 10, 11, ні, більше, год 12 роблю, тут не було нічого. Ні, ну як, асфальт то вложили, ну бачите, який асфальт.
І наостанок, чи буде вам комфортно працювати взагалі, коли буде отака оновлена станція?
Ну, звісно, буде. Мені то що, я приїхав, уїхав, а людям буде хорошо.
Побачити нову автостанцію пасажири зможуть до кінця літа. Нині ж територія огороджена, всередині активно тривають ремонтні роботи, зокрема укладання фундаменту. Тож нарешті мешканці Білоцерківщини побачать новий рівень транспортних послуг. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Якщо вам зручно читати новини дорогою на роботу або вночі перед сном, наш сайт bc.espreso.tv саме для цього. Там є все, коротко і по суті. Важливі рішення міської ради, новини з фронту, погода, рецепти, блог думок і все, що стосується Білої Церкви та району. Ми зробили його максимально простим і логічним. Просто закріпіть посилання на своєму телефоні і більше не шукайте, де правда. У Білій Церкві погодили нову локацію, де вшановуватимуть пам'ять загиблих внаслідок російської агресії. Відтепер щовівторка хвилина мовчання проходитиме також на перехресті вулиці Чорних Запорожців і проспекту Незалежності поблизу магазину «Новус». Традиційно акція триватиме 3 хвилини з повною зупинкою транспорту. За дотриманням безпеки в цей час відповідатимуть правоохоронці.
Зауважу, що під час засідання виконкому секретар міської ради Володимир Вовкотруб звернув увагу на необхідність забезпечення звукового супроводу, щоб люди розуміли, коли розпочинається і завершується хвилина мовчання. Також він доручив доопрацювати макети бордів, які інформуватимуть про цю ініціативу. Таких по місту планують встановити 9. Це були головні новини цього дня у місті, яке живе попри усе, у місті, яке варте вашої уваги. Наразі я ставлю інформаційну крапку, але попереду ще багато важливого. Залишайтесь із телеканалом Еспресо Біла Церква.